Я думаю, що тринадцяте юна – це вже буде перемога. Тому що я завжди під тринадцятим номером перемагаю.
Я думав, що зараз я вийду, там, де люди, і впаду в обморок.
Вітаю вас.
Дякую, ми вас вітаємо.
Зараз знаходимося на найпрестижнішій українській премії «Юна». Ну, безпосередньо завдяки вам ця премія. Розкажіть про враження від дванадцятої премії, оскільки вона була незвичайна і проходила в умовах війни, і навіть сьогодні в умовах прильотів.
Ну, завдяки всій команді вона <laughs> сьогодні пройшла, завдяки Захуру, котрий пообіцяв, що шістнадцятого червня пройде Юна. А моя місія була тільки молитися. Зранку, <laughs> коли почали летіти ракети, я побачила своїми очами над собою сьогодні. Я молилася, щоб нічого не зірвало сьогодні наші, нашого концерту, нашої премії, щоб усі насолодилися і могли відпочити. А, тому що два роки Юна була в онлайні, і сьогодні вона пройшла вперше за два роки в офлайні, на дванадцятий рік існування премії. А для нас це невеличка перемога, тому що ми змогли її провести з усіма зусиллями, не дивлячись на всі перешкоди, але ми її провели. Провели, і була, була повна зала, люди вийшли дуже задоволені. А, тому я думаю, що це, це дуже важливо сьогодні.
І, до речі, так знаково дванадцята, і ви її провели. Якесь магічно, так?
Ну, тринадцяте більш магічне. <laughs>
То вже буде перемога на сто відсотків.
Так, я думаю, що так. Я думаю, що тринадцяте юна – це вже буде перемога. Тому що я завжди під тринадцятим номером перемагаю. <laughs> Місіс світу під тринадцятим номером я перемогла. тринадцяте число. Для когось воно не щасливе, для мене дуже щасливе.
Ну, для нас очень важно было, чтобы мы его, во-первых, провели во вре- именно вот сейчас, в такое тяжелое время, когда людям плохо, когда везде гремят эти бомбы, и люди просто подавлены, настроения нету. Вот э, нам надо было как-то их дух поднять, поддержать их, поддержать тем э, певцам, музыкантам, которые создавали все это время такие шедевры музыкальные. И нам надо было еще их поддержать, и поддержать дух народа. И вот сегодня в зале творилась вообще такая атмосфера, что в каждую песню там встречались чуть ли не там пятиминутными овациями. И нам это вообще очень приятно, что мы это сделали, хотя могли не сделать.
Це наш воїн З С У, захисник, з котрим я познайомилася в шпиталі, коли він, його привезли з Бахмута, пораненого повністю, там і куля на виліт була, і пластини в нозі, і он, рукав, і всі, все, все. От ми познайомилися, поїхала співати, підтримувати дух хлопців наших. І ми там з Сергієм познайомилися. Він мені розказав, що він пише пісні, що він читає реп, пише реп також. І в мене е, така була ідея, одразу ж прийшла в голову подзвонити Сергію і запропонувати йому заспівати зі мною реп сьогодні на сцені. Сергій Золотий, наш герой. <laughs> Прошу любити, шанувати.
Так, дякую. Е, Так, е, позвонила мені KAMALIYA, і я з Харкова одразу ж е, взяв квитки на потяг та приїхав до Києва учора. І сьогодні вже був на місці, репетирував і дуже гарно виступили. І в майбутньому дуже багато пісень у мене написано на українській мові. Е, тим паче підбадьорити людей, що, що зараз коїться, і на дану тематику.
Емоції, мабуть, просто зашкалюють, так?
Ну, так.
Його перший був виступ на сцені. Сьогодні був дебют.
Ще й на найголовнішій премії української пісні.
Так, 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 так.
Так, так, ну, добре, що я не розгубився. Я, я думав, що зараз я вийду, там, де люди, і впаду в обморок, і все, і все. І мене винесуть на носілках. <laughs> Ну, е, добре, що цього не сталося, і все як вийшло, вийшло, як вийшло.
В Бахмуті не впав в обморок, <laughs> а тут на сцені впав, каже.
Е, ну, да, тут
Що, страшніше де? В Бахмуті чи тут, на сцені?
я стараюся про Бахмут не думати вже, бо дуже важке поранення було.
Але такий дебют, я думаю, ви запам'ятаєте на все своє життя.
Е, ну так, запам'ятаю, аби е, продовжував цей шлях, бо мені сподобалось і в подальшому я хочу далі е, писати пісні.
Я вам щиро дякую.